Так, сьогодні в мене день починається з інспекції на, на по пере, пере, переїзному пункті. Ну, коротше, на границі. Одним словом, подивимося, чим то все закінчиться. Народ, мої вітанечка. <laughs> Надіюся, що ви всі живі, здорові, у вас все добре і вашим близьким. А, ну, так. Sorry, мікрофон впав. Зараз я його ще раз підключу. <laughs> Uno momento. О, блін. Це ж так ж треба така халепа спіткала олімпійського спортсмена. Е, ну що, день в мене сьогодні почався просто чудесно. Я зразу попав, пересікаючи е, цей бордер, границю на рентген. Коротше, коротше, весело. Ну, я там малесеньке відео там зняв, як я стояв, чекав на рентген. Коротше, я його там ставлю, там буквально пару, можна сказати, секунд. Ну, але тим не паче, пройшло все. Все пройшло, та слава Богу. Е, зараз не про це відео. Відео зараз опять повертаємося до грошей. Е, коли я виставили ми відео про гроші, от я порахував, що там певна така то, така то сума треба. Ну, багато хто написав, що такої суми там мало. Е, дехто написав, що без грошей взагалі погано. Тобто, ну, я, звичайно, зі всіма погоджуюсь, тому що я не можу. Е, я вам так би розказував зі своїх спостережень на перший час. Я розумію, що ви приїжджаєте дехто більш в різні провінції, можливо, великі міста, і там зовсім інакші потребності. Все це я прекрасно розумію, але ви і зрозумієте, що і я старався вам взяти по мінімуму, розумієте? Тому що це класно сказати, що потрібно, наприклад, на перший час двадцять тисяч, але ті двадцять тисяч треба мати. І говорити про те, що, знаєте, якісь ну, нереальні цифри, я ж теж можу просто сидіти, говорити і типу, вам розказувати, от, на перший час треба там двадцять, а краще двадцять п'ять, а краще взагалі тридцять тисяч мати. Народ, ви коли мене послухаєте, ви скажете, ну да, типу, вроді ти правду говориш, але ж тих грошей немає. Треба ж виходити з тих даних, яких і, і тих фінансів, які можуть бути. Тобто я ж вам говорив про те, що може бути, а не просто фантазію включав, розумієте? Ви можете дивитися любих і слухати любих, це ваше право. Розумієте, вірити в, в якісь байки, не вірити, опять же ж ваше право. Я виходжу із звичайних примітивних даних, що приїжджає сім'я, має там якийсь парох, там чоловік, дружина, ну хай буде одна дитина, хай буде двоє дітей. Тобто, яка різниця? Получається, що от їхня сім'я, вони мають плюс-мінус біля десяти тисяч тільки оцієї допомоги, яку вони отримують. Тобто там шість тисяч, там сім, вісім або дев'ять тисяч, ну і хай будуть в них якісь свої збереження, от в них та десятка получиться. Я виходив з того, я ж не придумав то, що ви, у вас вже є двадцять тисяч доларів, чи у вас є вже десять тисяч. Якщо у вас є десять тисяч, ну звичайно, що прекрасно, ви ще получите, у вас буде біля двадцяти тисяч, вам, можливо, буде легше.
Але я точно вам хочу сказати, щоб всі розуміли, що, скоріше всього, до того моменту, поки ви почнете йти в плюси, ви будете йти в мінуси, ви ці всі гроші будете тратити. Якщо хтось зі мною не погоджується, я, повірте, він дуже сильно розчарується. Тобто ці гроші дуже важко притримати, якщо ви з першого дня не пішли працювати. А ви, скоріше всього, з першого дня не зможете піти працювати. Тому що, ну, тому що така ситуація, тому що не так просто зразу прийти і знайти роботу, житло і місце, де ви будете жити, працювати, ну, ті всі нюанси. Це треба просто розуміти. Я більш реалістично, знаєте, стараюся дивитися на речі. Я не дивлюся з такої призми, що, блін, ви приїхали і у вас все зразу вийшло, у вас все класно, у вас супер-пупер. Скоріше всього, блін, не все так буде зразу получатися, тому що е, може виникнути там проблема з work permit, що на нього треба подаватися, треба очікувати і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Поїхало, поїхало. І там куча різних проблем, які можуть, ну, типу, створюватися під час того всього, що ви е, там оформляєте заявку на допомогу, гроші не отримали, тому що деякі ісходні дані неправильні, ще щось, ще щось. Тобто є багато своїх нюансів. Але тим паче, я вам точно можу сказати, що все-таки я вам говорю, е, ну, якби зі свого досвіду, ну, я би не сказав, що він у мене прям був такий, знаєте, самий, самий-самий легкий, і е, я там з великої собі гори там розказую вам якісь там історії, там в мене взагалі було дуже все просто і легко, а я вам стараюсь розказати, що і прикласти то все до вас. Ні, звичайно, що ні, і тому я вам хочу сказати, що дивіться, я вам візьму навіть по продуктах. Е, ви зрозумієте, що коли ви привикли там, наприклад, в Україні чи в якихось других країнах купляти там картоплю е, багато, тому що вона там дешево стоїть, чи ще якісь продукти. Це не означає, що вона тут буде дешева. Та тут картопля, вона є досить дорогою. І я вам точно можу сказати, що зі свого досвіду все-таки макарони використовувати і рис, він це є більш економічніше, класніше, чим купляти ту саму картоплю. Тому що вона, блін, вона реально дорога. Е, можу вам точно сказати, якщо мені вийде е, ну, розсаджувати багато картоплі, я її буду продавати, але буду продавати більш дешевше <laughs> точно. Тому що, блін, вона реально, ну, вона коштує просто космос. Тому, коли ви приїжджаєте, ви привикли до певних своїх продуктів, і вам здається, що от, власне, на цих продуктах, тому що раніше це було економно, а тут воно стало неекономно. Тому і треба перестроюватися. А поки ви перестроїтесь, поки роз, ну, скажімо так, зрозумієте всю цю е, ситуацію навколо тих, е, ну, блін, тратиш гроші просто в нікуди, вони вилітають. І це є факт.
Потім далі, що я можу сказати на рахунок теж от продуктів. От ви дивіться, раніше ми теж допускали, я рахую, що це була наша помилка. І ми, в принципі, потім від цього відказалися. От зимою ти приходиш в магазини, от свіжі помідорчики, свіжі огурчики, туди-сюди. То вроді купив, ну, вроді, вроді недорого, розумієте? Так подивився, вроді там ну, вісім доларів, дев'ять доларів. Але ти е, дуже швидко на це підсідаєш, в плані тому, що ти е, цілий час хочеш собі придбати якийсь там огірочок, помідорчик, і це починається все е, трачення грошей нон-стоп, воно... Ти просто сам не зауважиш, коли ти починаєш все більше і більше підбирати якісь таких овочів, які є дійсно дорогими в не сезон. Хоча вони і в сезон тут не є дешевими, якщо чесно кажучи. Ну, <laughs> треба взагалі розуміти, що е, Канада – це не про дешеві ціни. То я вам точно буду говорити, я не буду розказувати вам, ой, що боже, та тут все дешево, приїжджайте, ви взагалі тут, блін, безплатно все будете купляти. Ніфіга, нічого тут безплатно не буде. Тут треба так само розуміти, що країна сама по собі холодна, і це конкретно. Все, що тут привозиться, там привозиться з низів, звідтам іде, логістика, доставка, вона все скручує ціну по повній програмі. Тому так само треба це враховувати. Коли ви йдете купляти якісь продукти. Я вже говорив і називав магазини, такі як там е, Канад... це, е, боже мій, Доларама, чи той самий Тайгер, чи ще якісь там в провінціях є такі більш дешевші магазини. Е, Повірте, їх варто використовувати по простій причині, тому що це дійсно буде здешевлювати ваше харчування. І там нічого такого немає страшного, якщо ви будете там закуплятися, там повністю нормальні продукти. Я там теж багато чого закупляю і, в принципі, довольний як слон. Тому що, наприклад, та сама та, так звана льодова капуста, от в Тайгері, там завжди на неї якась акція. Ну, от коли вона там продається, і, в принципі, вона в других магазинах вона досить дорого коштує. Там вона коштує досить дешево. Тобто там будемо говорити, що е, вона там менше, чим, може менше долара коштувати. Хоча там десь вона буде коштувати за один качан, буде там два, два долари за неї хотіти. Тому такі е, різні речі, це просто треба враховувати. Не треба, ну, блін, я ще раз говорю, е, я навіть не говорив на перший час про якісь там розважальні програми, що ви десь там будете відкладати гроші на якісь там розважання. Це взагалі, мені здається, не, нереально. Потім наступне. Блін, вітер сьогодні капець як дує, то взагалі дурдом. Ви чуєте, мені аж видуває. Цей. Потім наступне, дивіться, якщо взяти, наприклад, спиртне, ну, я там не знаю, не буду говорити там про якісь тяжкі там напої, такі як там віскі, горілка чи ще якісь, а візьму по-простому, те саме пиво, наприклад, ну, звичайна банка пива е, такого стандартного, вона коштує е, ну, три двадцять шість долара, чотири долара.
А, і, а хтось мені писав, що ой, пальне дороге. Ну як пальне дороге? А пальне коштує там долар зараз п'ятдесят. Банка пива чотири долара, а за літр пального я плачу долар п'ятдесят. Ну то я думаю, що пальне все-таки не є дороге, правильно? Тому що мені здається, що якщо порівняти в других, там наоборот буде пальне дорожче, а банка пива дешевше коштувати. А в Канаді тому, як то кажуть, <laughs> заправляйте машину, <laughs> шановні. Ну, це опять же зрозуміло, все жарти. Але тим паче, тим паче така ситуація. Тому я би не сказав, що все так однозначно. <laughs> Треба опять же дивитися. Потім на рахунок речей. Друзі, ну, в когось свої потребності в речах. Хтось хоче вдіватися нон-стоп, йому треба щось. Хтось може обходитися тим, що він має довший період часу, берегти якусь річ, її так, скажімо, акуратно носити, так само і взуття, яке потім, скажімо, вам не потрібно його цілий час докупляти. Я можу сказати по нашому досвіду, ми, напевно, за перших два роки ми на одежу потратили максимум, ну, щоб вас не, об... не, не здурити, не, не обманути, двісті доларів. Розумієте? Блін, це слово розумієте, воно мене самого кумарить, я вибачаюсь за нього. Стараюся про нього, це такий паразит, що це, що я сто раз ізвиняюсь, <laughs> вибачаюся, сто п'ятдесят раз вибачаюся за це слово. Цей, двісті доларів потратили були за весь час. І то ці долари, скоріше, я потратив, напевно, на свою якусь спецодежу, тобто курточку якусь, там, штани, ну, все таке, що мені було потрібно для роботи. Це говорячи про, власне, якщо брати про одежу. Наступне, такі речі, мебель. От багато мені хто каже, я вам можу сказати, ну, я опять же, це є мій приклад і, і мій досвід. Ви можете по-інакшому. Ми на перший час ми не купляли ні ліжок, ми не брали ніяких меблів. Ми купили звичайний стіл такий розкладний, який і крісла в Костко, вони там коштують, той стіл, я не пам'ятаю, скільки він там коштував, я не знаю, там сорок доларів чи скільки цей стіл коштував. Такий звичайний, який ще досі навіть, розумієте, він у нас є і нікуди він не дівся, прекрасний стіл, він стоїть і нічого йому не бракує. Ліжок ми не купляли, тому що це, опять же, для чого купляти, якщо е, ти не маєш ще поки що на даному етапі свого житла, переїзд з апартаментів в апартаменти, розбір, збір, сенс, ну, не знаю, можливо, комусь це важливо, для нас це не було таким, е, як то кажуть, вирішальним. Тому ми купили звичайні матраси, які коштували сто п'ятдесят доларів. сто п'ятдесят доларів, розумієте, цей матрас коштував, е, вони ще в нас є. В принципі, проблем ніяких я не бачив тому. Два роки ми спали на звичайних матрасах. На звичайних матрасах ми два роки спали. І нічого, як бачите, <coughs> Якщо судячи по моєму лиці, навіть дуже нічого виглядаємо в тому плані. Е, наступне, е, що я можу ще сказати? Саме більше така стаття витрат, яка нас завжди, е, ну скажімо, вона була для нас на перших порах надзвичайно тяжкою, це була покупка любої там посуди. Е, якісь банячків, е, сковорідок, е, всяких вилок, ложок. Я вам просто скажу, я то не буду навіть не стидаюся говорити вам, що якийсь певний період, коли ми почали тільки як наш процес оцього життя в Канаді, ми харчувалися, у нас були пластикові звичайні стаканчики одноразові, були одноразові ложки, вилки, ну ті, не рахуючи ті, що ми там ще там, може, з собою якісь привезли чи ще щось. Все остальне ми не купляли, тому що воно так само тут досить, якщо купляти хорошу річ, воно коштує досить хороших грошей. Що-небудь купляти, повірте, як вже було сказано, ми не настільки багаті люди, щоб собі дозволити купляти різний непотріб без кінця і краю. Тому ми, ми розуміли, ми собі почекали, прийшов період, після двох років ми собі були купили вже хороші там вилки, ложки, дорогі, які, якими ми користуємося, і ми на сто процентів задоволені. Так само з банячками, з сковорідками, зі всім тим так само. До речі, ви знаєте, що в нас, от, власне, на Львівщині є ще на сковорідку кажуть рондель. <laughs> До речі, я навіть не знав, але колись я мав справу з одним хлопцем жити в гуртожитку, і він казав, на моєму ронделі чорти женилися. <laughs> Це було звуч... ну, така дуже досить цікаво було, тому що я навіть про це не знав. Ну, така, відійшли від головної теми. Продовжуємо далі. Потім, що я можу сказати? З посудою я буду вам точно говорити, що це є надзвичайно дорого і, в принципі, <laughs> ми то все купляли так поступово і на тому не старалися зациклювати і витрачати багато грошей. Опять же, вертаємося до автомобіля. Автомобіль це так само є, ну, багато мені, звичайно, хто скаже, що е, треба кудись доїжджати, опять же, дивлячись від пори року, в якій ви приїхали в ту Канаду. Е, друзі, можна купити, якщо у вас немає зараз там часу, там ви не зробили ще всі документи, ви можете мати звичайний ровер купити, беушний, якщо вам потрібно. Я не роз... я розумію, що це не є супер там перед, ну, якби якийсь транспорт, який для їзди. Ви можете, я не знаю, скутера купити собі. Тобто є багато варіантів, які можна собі придбати. Тобто це, опять же, електроровер, будь ласка. Тобто є варіанти, які так само можна собі під час, але це, як то кажуть, особистий досвід. У нас багато хто Наприклад, з пацанів літом взагалі, в принципі, навіть ставили машини страховки на паузи і їздили на роботу роверами. І щоб ви розуміли, ровери пристібали були просто до, ну, от приїхав там, машину сів вантажівку, ровер лишив, пристібнув його і поїхав, зміну від'їздив, купив собі просто дешевий ровер собі купив і на ньому їздив. Це ж так само є варіант. Тобто, ну, завжди можна шукати собі. Я знаю все, багато хто мені може сказати, що це незручно, е, ну, купа різних, закинути різних варіантів, я все прекрасно розумію. Але є певні обставини, коли вимагають вони неординарних дій. Всього-навсього неординарних. Коли ви будете от чекати на то всю ординарність, ви просто можете не дочекатися. І от в чому є вся сама надзвичайна проблема. Тому треба дивитися ширше. Не треба, повірте, не грузіть себе е, такими, що от ви не зможете, вам не цей. Якщо ви будете е, правильно витрачати свої кошти, якщо ви будете не бігтися за такими, тому що, ну, є така справа, коли от ви прилітаєте в другу країну, і вам здається, от є певна сума грошей, яка у вас, вам здається, що вам зараз все необхідно. Супер, треба купити то, треба купити то, треба купити то. Я вам теж можу сказати, в телевізора ми два роки теж не мали. Ми не купляли телевізор, тому що ми рахували, що це є витрати, які нам зараз не потрібні. Нам потрібні гроші на купці, щоб вони були для великих справ. І ми так, і ми так, ну, тобто я вам серйозно кажу, ми так жили. Можете вірити, можете не вірити, але ми так жили. І це не було нічого трагедія. Це не було для нас якась така надзвичайна. Коли в нас вже стала більш стабільніша фінансова ситуація, нам стало легше, тоді ми, звичайно, придбали вже собі телевізор, були придбали. Тобто ми вже почали чимось собі купляти якісь речі, які вже тішили нас. Але до того часу, поки в нас та ситуація не вирівнялася, поки ми не почали в плюси йти, ми цього не робили. І це ми дуже чітко розуміли. Я не можу прикладатися до ваших життєвих власних історій, тому що в кожного свої якісь певні дані, які вони приїжджають сюди своїми проблемами, своїм тим всім. Але я просто рахую, що є речі, без яких можна обійтись. І не важливо, ну, не, не, не варто бігти впереді, тому що ти витрачаєш кошти. Це вам це здається так, що от ви там потратили, купили ліжко, потратили там сто доларів, там двісті беушне, купили матрас, потратили ще сто з чимось доларів. І от це все починається, починається. Е, ну, фінанси ідуть, ідуть, а ви ще не встигаєте навіть заробляти. Тому до того, от тут, власне, треба Дійсно, поберегти ті гроші, поберегти. Не треба, не ведіться, ну просто не слухайте ці великі матерії. Ну, людям легко говорити, коли вони не є в вашій ситуації. Навіть мені. Мені дуже легко говорити, тому що я би якби вже пройшов ту ситуацію, і я її розказую. Але тим паче я то розумів ту всю ситуацію, і я знаю просто, як воно відбувається, на чому можна просто помилятися. Якщо б грамотно до того всього підійти, я думаю, що у вас все вийде. Я ще раз говорю, буде тяжко, нічого не буде легко, буде завжди тяжко, завжди щось починати, завжди є тяжко. Це так само, от, ну, я вам скажу так, по-простому навіть, ну, може, це такий банальний приклад, який я буду вам наводити, але от ми е, зараз маємо курей, так, наприклад. Ми їх в Україні так само тих курей мали. Ми якби все вроді знаємо, вони в нас не один рік були, прекрасно неслися, тобто ми якби в темі, ми все розуміємо. Але коли ми тут опять почали це все <clears throat> запускати заново, ми, ми побачили, що одної тої самої немає, тобто шляху, дороги. І це все відбувається зовсім по-інакшому. Ми, можна сказати, опять почали якось вчитися. Ага, ми були, купили опять інкубатори. Ми опять десь з інкубатором ми прогадали були в перший період. Тобто в нас так само люба справа, яку ти починаєш, вона завжди йде з напрягом. І так само приїзд сюди, він теж буде у вас з напрягом. І це треба сприймати нормально. Не треба думати, коли ви сюди приїжджаєте, що ой, я один нещасний, це тільки в мене не виходить, я по життю мені е, немає в мене фарта, е, мені там, не знаю, пороблено, щось мені там треба яйця вилити, воск виливати. Звичайно, що ні, просто ви йдете своїм шляхом. Він в кожного є тернистий і тяжкий. І фінанси, вони дуже люблять, коли ви зводите дебіт з кредитом, розумієте? Вони дуже надзвичайно, коли чим ви, чим ви більш раціональніше витрачаєте свої кошти і думаєте, не думаєте про те, що мені хочеться, а від того, що мені потрібно, туди воно виходить набагато легше. Це не є, повірте, це не є великі слова, тому що я стикаюся багато з людьми, які, в принципі, вони, хоча я якби, ну, зі своєї сторони говорю, що, ну, в принципі, я би так не поступив, тому що я ті гроші потрачу впусту. Люди, ну, в принципі, не напрягаються. От я вам живий приклад розкажу. Є, наприклад, хлопці, які е, вже приїхали раніше. Що вони роблять? Вони е, купляють машину на тому самому аукціоні, її підшаманюють, там десь щось поміняли, там зробили, там підкрутили, тобто приводять її і продають там, ну, не, небагато на ній накручують, тисячку, півтора тисячі, але накручують. Е, приїжджає наш новий співвітчизник, йому, в принципі, ну, неохота там ходити, шукати, він там подивився, ви ж розумієте, це мовний бар'єр, не до кінця розумієш правильності оформлення, тобто багато ти стикаєшся з такими речами, які, в принципі, Як, як вам сказати, які, власне, і дають можливість комусь заробити. <laughs> Тому що вам простіше прийти з нашим, поговорити, купити в нього автомобіль, подивитися. Отак воно і відбувається. І це є правда, друзі. І ви просто втрачаєте. Тобто ви могли то саме зробити, просто за дешевші гроші. Але ви просто йдете, тому що вам десь неохота, десь вам е, нема бажання, десь ви боїтеся, тому що не помилитися. Ну, в принципі, і так на тому, на цьому втрачаються ваші кошти. Е, ну, опять же, це є нормальні речі. Тобто, якщо ви не хочете напрягатися, значить ви комусь платите за те, щоб не напрягатися. А якщо ви самі напрягаєтеся, відповідно, ви зекономлюєте свої гроші. Тому я буду завжди казати, ту суму, яку я озвучив, це є для старта сума. Ви можете мати більше, можете менше. Але ця от така в перший місяць, десь та сума, сума вам і піде. Плюс-мінус. Потім наступне. Що я ще хотів відзначити в тій ситуації? На рахунок машин, вже я сказав, що про те, що в принципі отак може бути. Потім ще так само важливе може бути, от, ну, опять же ж, пошук роботи. Зараз з роботами, ну, взагалі, ну, тобто я надіюсь просто, що весною воно все просто розрулиться і буде. Але нема такого, що при, типа, немає повністю робіт. Роботи є. Просто, можливо, вони не супер-пупер так оплачуються, але вони є. Тобто це теж треба розуміти. І від, відштовхуватися від того, просто що виходить. Це є саме простіше, я кажу, можна говорити про великі суми, але ці суми, вони, це нереально. Ну, я просто розумію, <laughs> я навіть себе пам'ятаю, з якими я грошима сюди з сім'єю приїхав. І, в принципі, я розумів, що коли, от я вам можу точно сказати, коли мій рахунок, він, не дай Бог, від того рахунку, який я поклав гроші на рахунок, він починав зменшуватися, в мене починалася велика паніка, тому що я розумів, що я починаю, не, не, не встигаю заробляти, а трачу. Але моя любима дружина нам завжди говорила, що, ну, полюбе треба в щось вкладати, щоб потім отримати. Тому то, що в тебе зараз відбувається, не означає, що воно потім не пробуде. Тому я вам всім бажаю, хто сюди зараз прилетить, тримати себе, як то кажуть, в оптимізмі, не дивлячись на труднощі, які можуть вас спіткати, іти вперед. І якщо ви собі ставите за ціль, повірте, пройде час, ви згадаєте мої слова, рік, два, у вас все налагодиться і у вас буде все добре. Тому я бажаю всім, хто планує приїхати, хто приїхав сюди, Не губити оптимізму і завжди рухатися вперед. Є часи легкі, є часи середні, а є тяжкі часи. На жаль, ми зараз всі попали в такі тяжкі часи, тому нам треба тільки вперед і тільки вперед. Друзі, до нових зустрічей. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. Хто не прокоментував, обов'язково прокоментуйте, розкажіть свою історію. В принципі, завжди цікаво почитати, як ваш шлях починається, власне, ті в країні або, можливо, в інакшій країні. Тим паче, нема різниці, чи це Канада, чи це е, європейська якась країна. Всіх шлях початку є такий свій певний, е, як то кажуть, ризик і тяжкувато. Тяжкувато, ну нічого не зробиш. Тому хай вам буде щастить і все вам найкращого, друзі.